Вишивала вишиванку аж до самого світанку, і не їла, і не спала, вишивала. Моє тільки сонце
Другими запрошуються учні другого класу.
вишиваночку надіне, мій синий. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє.
А зараз нам покажуть свої вишиванки учні третього класу.
Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиванку вишивала, бо так ніжно покохала, не кохала так ніколи, я до нього. Моє все вишивання, візерунками кохання, мов гарячі поцілунки.
Не відстають від третього класу й учні четвертого.
Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
Вічна пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінки турботи сьогодення. Хрестиком укладено в рядки, поспліталось, блиснуло веселкою. Ніжність материнської руки, пісні щем весільної веселої. Дух народу в колір заплете, проросте і піснею, і цвітом. А над світом гляньте, а над світом українська вишивка цвіте. Тож подивимось на вишиванки учнів п'ятого класу.
Нитка сонячного ранку.
Тепер запрошуємо учнів шостого класу.
Україна вишиванка, ніжна матінка моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте
Прийшла черга до сьомого класу.
білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, дивом травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я кукліно.
Вітаю, вітаємо учнів восьмого класу.
Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні.
Вишиванка – символ України, дзеркало народної душі, в колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші. Вишиванка – дитинча кирпате, що квітки зриває в перепліт. Материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчний заповіт. Вишиванка – писанка чудова, зірка ясна, співи та вертеп. Вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ. Вишиванка – біль на п'єдесталі. Слава, воля, єдність, віра – ми.
Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій взорами крильми. Біля річки дитинча кирпате кинуло віночок в часу тлінь. В плетиві надії, мрії, злато загойдалась пісня поколінь. Колисанки не забудь, дитино, в серці вишиванку залиши. Не зліпити болем батьківщину, як розбите дзеркало душі. Останніми запрошуються учні старших класів. З нетерпінням чекаємо на святі учнів дев'ятого та десятого класу.
Нитка сонячного ранку,
Вітаємо поважних наших випускників!
вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові.